Україна багата унікальними природними ландшафтами, і один із найвражаючих – національний природний парк Бузький Гард. Бузький Гард розташований у Миколаївській області, займаючи понад 6 тисяч гектарів. Це один із найбільших степових природних заповідників України. Цей парк вражає своєю природною різноманітністю. Урочище Проточ – це стрімкі скелі та пороги, яким понад 2 мільярди років. Урочище Гард – це могутні гранітні береги Південного Бугу та історичні козацькі риболовецькі місця. Арбузинський каньйон вражає химерними формами скель та м'яким мікрокліматом. Актинівський каньйон, відомий як Долина Дьявола, зачаровує містичною атмосферою та гранітними безоднями. Урочище Лабіринт приховує старовинну діброву та штучні водоспади, а Родонове озеро зачаровує своєю прозорістю та бірюзовими відтінками води. Комах налічується 1976 видів і 22 види занесені до Червоної книги. Найбільш відомі жук-олень, красотіл пахучий, дозорець імператор. 7 видів плазунів мешкає на території парку, 3 з яких занесені до Червоної книги. 160 видів птахів, 17 з яких є червонокнижними. Загальна кількість ссавців досягає 47 видів, 15 з них занесені до Червоної книги України. Це білозубка білочерева, кіт лісовий, видра річкова, горностай та інші. На території парку виявлено 1080 види судинних рослин, 76 видів мохоподібних, 112 видів лишайників, 141 вид водоростей та 168 видів грибів. Триває інвентаризація деревочагарникової флори, яка сьогодні нараховує 121 вид. Крім типових степових, лучних, лісових і наскельних видів, тут зростає багато прибузьких і причорноморських ендеміків, а також реліктів різних геологічних епох. Головною проблемою парку є підняття рівня води, яке призвело до затоплення найцінніших ділянок, знищенню рідкісних видів флори та фауни, затоплення козацьких порогів, порушенню цілісності історичного ландшафту. Рішенням цього є дотримання норм природоохоронного законодавства, ефективний контроль та залучення громадськості для збереження цієї унікальної території. Тільки спільними зусиллями можна зберегти Бузький Гард для майбутніх поколінь.